Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді дуже цікава акустична система, а саме R C F EVOX J M I X вісім. Це акустична система, яка, да, ми бачимо, є сабік, є сателіт. Вони працюють по принципу лінійного масиву. Я вже робив огляди на схожі, такі як Jbl, також є Electro—voice. І я хотів би затестити саме цю акустичну систему, і в мене з'явилась така нагода, тому я думаю, огляд буде цікавий, так як тут вбудований цифровий мікшерний пульт. Тому додивіться до кінця. Але перед цим у мене є дуже хороша новина для вас. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація або інсталяція, будемо раді вам допомогти. Всі контакти в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку і на наш ТікТок. Посилання в описі. Давайте зробимо біглий огляд по цій акустичній системі. У нас є сателіт, який має вісім двохдюймових е, драйвера динаміка. Вони виконують роль як і середньочастотну, так і драйверу. Також у нас є дванадцятидюймовий вуфер, але найголовніше, в нас позаду вбудований цифровий мікшерний пульт, восьмиканальний. Да? В нас чотири мікрофони входи, ну і два стерео. Також є підключення Bluetooth і найголовніше, це все керується з мобільного телефону. Далі я вам покажу. Ну і є вхід ю ес бі, наприклад, до вашого комп'ютера ви можете робити запис або програвати музику з вашого комп'ютера. Це дуже і дуже непогано. По потужності ця акустична система в нас має е, да, пікова потужність підсилювача тисяча чотириста ват, ер ем ес сімсот ват, максимальний звуковий тиск сто двадцять вісім децибел. Взагалі, ну, хочу сказати, вона така досить потужна по гучності, вона навіть гучніша, ніж Electro—voice буде. Тобто вона має звуковий тиск найбільший серед цих акустичних систем. А ось так виглядає акустична система в складеному вигляді. Позаду у нас тут ховається сателіт, і ось є чохол для нашої штанги. Ну і ось тут я поклав кабель, але його насправді можна сховати тут, так само, як кабель живлення. Також хотів би додати по характеристикам, що кут розкриття такої акустичної системи сто двадцять градусів по горизонталі і по вертикалі тридцять градусів. До речі, тут складається штанга з двох частин. Ви також можете зробити її нижчою, можете зробити вищою, і цього вам буде достатньо. Звичайно, що якщо взяти по кріпленню, то тут трішечки по-іншому воно зроблено. Тут у нас йде подвійна штанга, на яку ставиться ваша акустична система. До речі, її можна ще підняти вище, вона може бути вищою. Ну і ось тут йде кабель позаду, да, який він підключається в наш підсилювач. І, до речі, так цікаво, що тут позаду, якщо подивитись, окреме, да, регулювання і налаштування підсилювача. Ну і цікаво, що хотів би Розказати вам про підсилювач. Він тут коригується окремо. У нас є регулювання гучності підсилювача, в нас є лімітер, сигнал, ну, увімкнення. Також у нас є boost або flat. Boost – це підсилення низьких частот. Ну і якби ми бачимо, що input from mixer, вхід мікшеру, ми бачимо також індикацію. І окремо регулювання самого мікшерного пульта. Досить цікаве рішення, але я думаю, воно класне тим, що ви бачите, як працює окремо ваш підсилювач. Поглянемо з самого початку. В нас є чотири входи комбіновані Jack X L R. На четвертому вході в нас також є перемикання на Hi-Z вхід. Це для бас-гітари або електрогітари. Ну, також можна підключати акустичну гітару. Тобто тут змінюється опір, ну і також є додаткові налаштування, ефекти на цей канал спеціально для наших гітар. Наступний канал – це стерео, вхід на джеках. Ну і сьомий, восьмий – це вхід на тюльпанах, або ви можете підключати сюди Bluetooth і регулювати гучність, наприклад, вашим пристроєм, який ви під'єднаєте. Для того, щоб під'єднати Bluetooth до цієї акустичної системи, ви натискаєте, під'єднуєте свій мобільний пристрій в налаштуваннях Bluetooth, і все, він працює на вашому мікшерному пульті. Підключення зовнішньої педальки FootSwitch, ну і aux Output. Ви сюди, наприклад, можете підключити ваш напольний монітор або віддати в іншу кімнату. Над кожним каналом у нас є регулятор гучності, а також на нашому main level. Наступне, про що я хотів би поговорити, це кнопка над кожним каналом, тому що вона має багато функцій. Якщо ми натискаємо один раз, у нас на екрані з'являються наші параметри. Наприклад, перший параметр еф ікс. Ми посилаємо, наприклад, цей канал на ефекти, на вокал. Е, також на наш aux, наступний у нас параметр, та якщо ми перемикаємо, панорама, ну і можемо мютувати. До речі, не вистачає кнопок mute. Ну, наприклад, ви можете просто вимикати канал, це не так складно, тут не так багато каналів, але було б, мабуть, зручніше, якби були б ще кнопки mute. Якщо ми натискаємо на цю кнопку ще раз, то в нас з'являється еквалайзер. Високий, напівпараметрична середина, низький. Ну і також вмикаємо, вимикаємо наш еквалайзер. Якщо ми натискаємо ще раз, то в нас з'являється вікно, де тут є Gain, High Pass фільтр. Тобто ми можемо обрізати низьку частоту, наприклад, щоб не було хлопків на мікрофоні. Ми можемо перевертати фазу, включати буст, це підвищення низьких частот. Ну і тут ми бачимо, чи працює фантомне живлення, хоча воно е, звідси не вмикається. Потім я далі покажу, звідки воно вмикається. Якщо ми натискаємо ще раз, то тут з'являються параметри нашого компресору. Ми можемо також назначати на наші канали компресор.
Натискаємо ще раз, повертаємось знову в це вікно. Якщо ми візьмемо наші стереовходи, то в нас параметри такі ж самі, окрім нашого компресора. Ну і ось тут там немає бусту і фантомного живлення. Натискаємо все. Ну, а якщо ми натиснемо на цей канал, то в нас з'являється ще параметр High Z, де ми можемо його перемикати. Наступні параметри – це наш main. Натискаємо, тут з'являється віконце, тут пресети, ми можемо замютувати, додатковий пресет E Q Live, стерео чи моно, ну і так далі. Якщо ми натискаємо ще раз, то в нас з'являється графічний еквалайзер, за допомогою якого ми можемо налаштувати нашу акустичну систему під наше приміщення. Якщо ми натискаємо ще раз, це з'являються параметри нашого AUX виходу. Тому ми можемо тут також замютувати, послати чи не посилати сюди наші ефекти, а також пре-пост. Натискаємо ще раз графічний еквалайзер для нашого AUX, що також дуже зручно. Натискаємо ще раз, повертаємось в наше вікно. Наступне, про що хотів би поговорити, це ось ці чотири клавіші, які знаходяться над екраном. Перша клавіша – це в нас Home. Коли тут будуть під'єднані наші канали, буде вхідний і вихідний сигнал, ми будемо бачити його параметри. Якщо ми натискаємо ще раз, ми бачимо параметри нашої акустичної системи, прошивка, Bluetooth і так далі. Якщо натискаємо ще раз, ми бачимо е, статус нашого мікшерного пульту. Звідси ми можемо, наприклад, його заблокувати. Якщо якась дитина підбіжить, вона не зможе його регулювати, або знову можемо вімкнути. Натискаємо ще раз, повертаємось знову на це вікно. Наступний параметр – це система. Тут ми можемо зберігати або загружати наші сцени. Наприклад, ми щось налаштували, сюди зберегли, потім через деякий час прийшли і завантажили. Наступне, якщо ми натиснемо на System, то ось тут вмикається параметр сорок вісім вольт на наші перші два канали. Також ми тут вмикаємо, вимикаємо наш Bluetooth. Тут завантаження, я так розумію, коли ми підключаємо наш цифровий мікшерний пульт за допомогою нашого мобільного телефону, ми вибираємо, чи загружається ось цей пульт на телефон, чи з телефону сюди. Ну і наступні два параметри – це регулювання нашого дисплею, контрастність, а також підсвітка. І натиснувши ще раз System, ми тут вибираємо параметри нашого Foot Switch, педальки, яку ми підключаємо. До речі, досить багато тут є параметрів. Далі в нас знаходяться параметри ем еф ікс, тобто ефекти на четвертий вхід. Довго зупинятись тут не буду. Тут всі параметри нашого кабінету, першого ефекту, другого ефекту. Ну, тут різні параметри ви можете налаштовувати під себе, як вам буде зручніше. Наступна клавіша – це параметри наших ефектів нашого ревербератору. Тут ми можемо вибрати Любий ефект, який нам до вподоби. Є параметри вімкнути-вимкнути, параметри самого ревербератора, ну і повернення, тобто гучність самого ревербератора в нашій акустичній системі. Підсумовуючи наш цифровий мікшерний пульт, який вбудований в цій акустичній системі, хочу сказати, що він має досить багато налаштувань, але при цьому не дуже складний у використанні. Єдине, чого мені тут не вистачає, кнопок Mute над кожним каналом. Ну і, як завжди, рубрика «Заміри частотної характеристики». Ось так в мене вийшло. Єдине, ось тут в мене є підозра, так як тут не ідеальна акустика, що десь тут ламається низ, але все може бути. До речі, тут є досить багато пресетів. Я вимкнув всі і включив E Q Live, і тоді ось тут взагалі стало все рівненько. Ми бачимо, що тут є підйом аж на шість децибел дванадцять кілогерц. Це для того, щоб вони дострелювали, ну, чим далі. Тобто це з відстані я десь один метр міряв. По високим ми бачимо, що після чотирнадцяти йде тут такий досить немаленький спад. І ось до шістнадцяти, по суті, вона грає десь до чотирнадцяти тисяч герц. Ну, тут мінус п'ять, чотирнадцять, ну до п'ятнадцяти вона вже майже не грає. І ось тут є, бачите, трошечки такий просадок. Понизу вона взагалі, ми бачимо тут аж плюс вісім, плюс сім. Так само по фазі ми бачимо тут не все ідеально, тому що ми не можемо заміряти окремо топ, окремо саб. І якби воно не зовсім розуміє, тому тут з фазою не все ідеально. Якби тут топ і саб можна було б заміряти окремо, я думаю, все було б набагато краще. Ну що ж, а наостанок розглянемо нашу програму, за допомогою якої можна керувати нашою акустичною системою. Для того, щоб під'єднатись, натискаємо Connect, у вас має бути увімкнений Bluetooth, і, по ідеї, програма має вже знайти. Якщо не знаходить, вручну додаємо цей пристрій і е, під'єднуємось до нього. Єдине, що передача по Bluetooth музики і коригування, це воно бачить як різні пристрої. Нажимаємо Done. Єдине, що ми віддали вже нашу акустичну систему, і е, в нас е, буде демо-режим сьогодні. Натискаємо демо, тут відображається вся інформація. До речі, досить зручно. В цьому вікні ми бачимо mute, можемо робити те, що не вистачає на нашій акустичній системі, регулювання гучності, ну і бачимо, чи є фантомне живлення, чи ні. Натискаючи на наш канал, ми бачимо всю необхідну інформацію. Вихідний рівень на мастер, вихід на наші ефекти, а також на наш AUX. Тут також є mute, ну і панорама. Натискаємо Equalizer, в нас тут є регулювання низьких частот, напівпараметрична середина. Ми обираємо частоту і коригуємо більше-менше, висока частота, ну а також ми Вмикаємо, вимикаємо наш еквалайзер. Наш преамп, тут ми регулюємо наш gain, а також high-pass фільтр, тобто е, нижня обрізна частота. Наприклад, ставимо сто герц, якщо це там жіночий вокал, можемо навіть до двохсот герц, або якийсь музичний інструмент, де нам не потрібна низька частота, щоб воно не е, пухкало, або, наприклад, не з'являвся якийсь гул. Також у нас є буст, підвищення низьких частот, ну і переворот фази. Це в нас компресор. Єдине, що тут ми не бачимо параметрів, єдине є пресети, наприклад, обираємо вокал, ну і підмішуємо, і на слух чуємо, подобається нам чи ні. Ось так. Вімкнути, вимкнути. Це, в принципі, все по кожному із каналів. Єдине, якщо ми обираємо четвертий канал, в преамп тут з'являється high-Z вхід для нашої гітари, там бас, електрогітари, ну і так далі. Натискаємо знову. В принципі, тут все зрозуміло. Наші виходи. Це наш мастер. Тут ми можемо робити моно-стерео. Наприклад, якщо одна акустична система моно, якщо дві акустичні системи стерео. Ну і тут вибираємо також наші пресети і вмикаємо, вимикаємо. Тут ми обираємо, яка наша ця акустична система, яку ми зараз коригуємо. Це ліва передає на праву чи права передає на ліву. Також тут є пресет такий E Q Live. До речі, з ним акустична система звучить більш-менш лінійно. Ну і сам мастер. Ось тут ми підіймаємо гучність, ну і також є mute. Також у нас є графічний еквалайзер на наш мастер. Вмикаємо, вимикаємо. Ну а flat – це, наприклад, ми щось відкоригували, натискаємо, воно онуляє. Також в нас є АУКС вихід, так само у нас є повернення ефектів. Ну і сюди сигнал йде до обробки чи після. Ну і регулювання гучності, і також кнопка Mute. Ну і так само тут є графічний еквалайзер, що дуже зручно, наприклад, якщо в нас там монітор, ми можемо відрегулювати, щоб в нас не було фідбеку на нашому моніторі. В принципі, зручно і все зрозуміло. Далі переходимо до ем еф ікс. Тут в нас налаштування ефектів на нашу гітару там, чи бас-гітару. Вмикаємо і тут ми можемо перемикати, який ефект будемо використовувати. Наприклад, тільки кабінет або всі ж ефекти. І також канал А чи Б. В нас тут іде вибір наших кабінетів. Наприклад, обираємо наш кабінет, ну і тут регулюємо драйв, low, mid, high. Ну і вмикаємо чи вимикаємо. В нас тут іде перший ефект, да, наприклад, тут хорус є, фленджер, тремоло і delay. Наприклад, тут tap-tempo ми вибиваємо, в нас є гучність, регулювання вручну нашого таймінгу, ну і фідбек. Тут також, я думаю, все зрозуміло і дуже просто, але класно, що це є в цій акустичній системі. Наступне, це у нас ідуть ефекти.
Ми посилаємо, да, повернення ефектів, вибираємо ось тут дуже багато різних є пресетів. Наприклад, Rich, беремо там Full Hall, натискаємо ОК. Тут є Decay і також Damp. Все. Все просто, зручно регулювати, мінімальне, можливо, налаштування, але цього, я думаю, буде достатньо для такої акустичної системи. І останнє – це System. Перше ми бачимо Load, ми загружаємо наші пресети. Тут ми зберігаємо наші пресети. В Set ми тут вмикаємо фантомне живлення на перший, другий канал, ну а також онуляємо наші налаштування Factory Default. Все. Тут в нас ми обираємо, на що буде назначений footswitch. Там, наприклад, mute можемо зробити, ми можемо змінювати polarity, ну і також single чи dual. Тут все також, думаю, зрозуміло, наприклад, якщо ви і музикант, і вам потрібно якісь налаштування перемикати. І інформація по нашій акустичній системі. В принципі, це все. Я думаю, що набагато зручніше все-таки коригувати всі налаштування за допомогою телефону або планшету. На акустичній системі це можна робити, але треба трошечки більше часу, щоб розібратись, зрозуміти, що де і як. Тут все зрозуміло, все під рукою, а також ви можете ці налаштування робити в залі, наприклад, не сидячи за акустичною системою і постійно підбігати, коригувати. Тому, мені здається, це дуже класний варіант для того, щоб можна було управляти цією акустичною системою. Ну що ж, дорогі друзі, і коротенький висновок стосовно цієї акустичної системи R C F. Давайте пройдемось по плюсам. В першу чергу це потужність, вбудований цифровий мікшерний пульт, ціна, вона дійсно дуже класна за ті можливості, які вона дає. Ну і якість виконання. R C F завжди робить свою продукцію якісно. А по недолікам тут все дуже просто. Перше – це вага. Якщо ви дівчина, вам буде трошечки важкувато її носити. Друге, є питання по частотній характеристиці там в нижній середині, але в цілому вона звучить досить добре. Ну і останнє – це кут розкриття по вертикалі тридцять градусів. Хотілося б трішечки більше, але з іншого боку вона досить добре регулюється по висоті, тому я думаю, вам не буде проблема добре її налаштувати під ваше приміщення.